Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Творчий куточок. З вами Юля. Слава Україні і з Днем Незалежності всіх! Бажаю миру, перемоги, бажаю щасливого життя, бажаю здорових довгих років, всім, хто хворіє, одужати, всім, хто сумує, бути щасливими. І всього-всього. Головне, що слава Україні, героям слава! І сьогодні таке урочисте свято, не дивлячись на те, що ніби звичайний робочий день, бо у військовий час всі свята скасовані. Але ж, з чим я до вас прийшла? Я сьогодні отримала своє невеличке замовлення з магазину «Мережка Львів». І я знаю, у багатьох із вас є питання щодо прозорих п'ялиць, п'яльця рамка NURGE. Про них я вам зараз і покажу, і розповім. Що ж, я так само, як і ви, цікавилася цими п'яльцями. Я помітила, що вони саме тільки у форматі п'яльця рамка. Тобто стандартних п'ялець у прозорому вигляді їх немає, є лише п'яльця рамка. Ну, я так, знаєте, прикинула, бо ж цікаво було все ж таки потримати їх в руках. Якось мені не вдавалося їх побачити наживо. Коли я була в магазині «Чарівна мить», їх ще не було, а от, ну, якось пізніше я туди не їздила, все ж таки далеченько від мого дому. А роблячи замовлення на «Мережка Львів», я вирішила замовити собі такі прозорі NURGE. Як ви можете бачити, вони овальні, я собі такі замовила. Я замовила їх не просто так. Я хочу в них оформити одну мою вишивку. Тож, давайте так. Спочатку я просто розповім, покажу, що воно з себе представляє, ці п'яльця рамка, покажу, бо багатьом дівчаткам цікаво і питали, і цікавилися, але якось так їх ще поки що я не бачила так в широкому використанні, скажімо так. Тож, ну, це відносна новинка, ось так, якщо це овальний формат, ось так воно в горизонтальному вигляді. Тут явно був цінник, це мені не принципово, це просто я щойно, реально щойно, ну там з годинку тому прийшла з Нової пошти зі своїм замовленням, серед іншого тут були ці п'яльчики. Тож я хочу вам показати, розповісти, що вони з собою представляють, і просто подивитися разом із вами. Значить, п'яльця рамка передбачає собою оформлення у п'яльчики. Тут, бачите, ось такий тримач. Давайте покажу ближче. Ось такий металевий тримач, він явно закручений ось туди гвинтом. Ну, він, до речі, він ось, бачите, прокручується. Його можна повернути, як тобі зручно повернути. Я не знаю, закрутити чи розкрутити, чи можна, я не пробувала.
Але ж, значить, я замовляла собі ось такий розмір. Дивіться, будь ласка, четвертий номер NURGE. Що це таке? Це такий середній розмір п'ялець, саме для овалу, і що собою представляє ось ця сама прозорість. Ось бачите, в мене від вікна трошки світло, і ви можете бачити, що така напівпрозора дійсно рамочка. П'яльчики йдуть без гвинтового кріплення, просто вони ось так бимсь знімаються, бачите, заклацуються. І, ну, стандартні п'яльця складаються з двох частин. Ясно, що внутрішнє коло, в нашому випадку овал, і зовнішнє. Внутрішнє коло тут пластмасове, пластикове, ось такеньке. Його ти нічого не зробиш, ну, як стандартна пластмаска, ось з таким бортиком. Так, а ну-ка, фокус. З таким бортиком, так? Овальна пластмаска – це внутрішня частина. І зовнішня частина, зовнішня фокус, зовнішня частина. Мені асоціативно воно нагадує стрижень з клеєвого пістолету. Знаєте, хто користується всякими декорними штуками, в будь-якому випадку, я думаю, багато з нас мають клей-пістолет. І от саме ось ці стрижні, стежні, як їх, ви зрозуміли, от реально дуже-дуже схожі. Вони саме-саме, ну-ка, фокус, ти дивися, о. Вони саме-саме на дотик, от прям, ну, дуже схожі. Вони такі, як знаєте, трошки прорезинені. За рахунок цього йде сцепка з пластмасою, з внутрішнім колом. І ось так вони легенько роблять так. Та що в мене фокус, глянь? Отак пим, легесенько, бачите? Легесенько вправляються. Ну, так як ще один момент. Пластик нічого йому не робиться. А ось ця зовнішня штука, вона робить, от дивіться, яке воно гнучке. От, дивіться. Ви бачите? За рахунок цього йде натяжка, що воно таке, як прорезинене, і йде сцепка з оцим бортиком, і нормально можна натягти. Єдине, що так як форма овала і тут є кріплення, то кріплення треба дійсно розмістити посередині вгорі. Тож, мабуть, треба з цього місця починати і вже потім зап'ялювати роботу. Цікавенькі такі п'яльчики, цікавенькі на дотик, вони не противні, як на мене. <laughs> Я переживала, що будуть якісь такі, знаєте, на дотик не дуже приємні, але ні, така рифлена трошки структура оцього от прозорого матеріалу, будемо так казати. Воно таке, як резина з силіконом. От я навіть не знаю, з чого, ну, чи поліуретан, от швидше поліуретан, дійсно.
І також на них внизу є напис NURGE. Ось так ось видно. Класна така річ, я вам скажу так, для швидкого оформлення, для швидкого варіанту подарунку, мені здається, це класна річ. Вони є в різних розмірах, по вартості щось порядка плюс-мінус 150 гривень вони коштують. Можете бачити розмір. І ну, купувала я їх не просто так. Купувала я їх, я хочу оформити свою одну роботку в них. Ну і просто з вами просто прикину, як воно то буде виглядати. Ось цю роботочку я хочу, дівчинку, україночку, оформити в ці п'яльчики. Я думаю, що буде дуже навіть непогано ця робота у п'яльцях. Тим більше, що єдине, що ось, бачите, з центру зверху треба ось так розмістити так, щоб тримач, власне, був по центру. Ну, це в мене такий пробний натяг, тож дивіться, вишито на лінді. І хочу сказати, що ну, от, можна підтягти, можна понатягувати. Ось дивіться, бачите, я просто залюбки підтягую, і чудово воно все розгладжується. Тобто для оформлення в рамку п'яльця такий варіант дуже-дуже чудово підходить, як на мене. Ось так ось, ну, лишається, звісно, позаду поховати залишки тканинки. І ось така моя дівчинка буде в таких п'яльчиках прозорих, світленьких, і буде висіти в моєму рукодільному куточку. Довго я думала, як я саме хочу її оформити. Спочатку думала кольорові п'яльчики взяти, а може навіть коричневі, щоб перекликалося, але потім, коли з'явилися прозорі, я просто для себе думаю, о, буде якраз привід спробувати цю новиночку для себе і потримати їх в руках, використати саме за призначенням, і матиму ось таку чудову, класну вишивочку вже оформленою. Ну, а чого вона лежить в мене в коробці? Чого б і ні. Тож, ось такі п'яльчики. Я вам показала, як гнеться зовнішнє оце кільце, дуже гнучке воно. Дійсно, ще треба буде передивитися, ну, як би мовити, ще трошечки поправити, щоб ось цей ось верхній гачочок був посередині, бо, бачите, трошки привісила і трошечки, ну, якби не по центру. Тож, я вам скажу так, хвилин 5 погратися і так собі нормально можна натягти роботу.
Щодо того, чи зручно буде на них вишивати. Скажімо так, коли людина вишиває, я просто шию двома руками, це не про мене, тому я буду казати, коли людина вишиває. Коли людина вишиває, держачи п'яльця в одній руці, шиючи, ну, більшість з нас правші, так, я <laughs> лівша. Тобто я коли тримаю п'яльчики, то я тримаю в правій руці, а шию лівою, якщо одною рукою. Але такого майже не буває, як правило, я шию двома руками. А ті, хто шиють правою, тримають в лівій, ясно. Що хочу сказати, все одно ти тримаєш. В принципі, можна, якщо невеличка робота, мабуть, можна, мабуть, ну, скажімо так, я так собі думаю, що на трієчку то можна. Кому не потрібна барабанна натяжка? Чому так кажу? Тому що так як нема гвинта цього закруточного для фіксації натягу, так, то, звісно, воно буде, ну, просто отак от десь ти взяла, отак десь, раз, два, три, і воно послаблюється. Не дивлячись на те, що оця бороздка там є, да, ось ця ось. Так, а ну фокус ж ти. Ось, бачите, видно, що така бороздка. Все одно, так як немає фіксації, то цей натяг, він трошки послабляється. Тож, кому не принципово барабанна натяжка, тому, будь ласка, чого б і ні. Ну, я ж кажу, так, на трічку. Тобто, як варіант на крайняк можна на них і вишивати, але все ж таки п'яльця рамка більш такий, як для оформлення, як на мій скромний погляд. Тож, отака в мене дівчинка-україночка тепер житиме в цих прозорих п'яльчиках. Я дуже задоволена, що маю таку новиночку, показала, вирішила просто ненадовго включитися, показати, що ж воно собою представляють ці прозорі п'яльця. Тож, знайомтеся, дивіться. Ну, я ж кажу, щодо вартості, вони зовсім таки, на мій погляд, нормально, в принципі, коштують. А щодо цілей їх використання, ну, все ж таки, це більше для оформлених, для варіантів саме оформлення, а не процесу вишивки. Всім гарного дня, дякую за увагу. Хотіла вам це прийти, показати, розповісти буквально в двох словах. Ще раз із святом, ще раз із Днем Незалежності. Цілую, обнімаю, як завжди, тепла, добра і великого творчого натхнення. Пока-пока.